Співпраця бориспільської молоді з місцевою владою. 11 листопада в першому молодіжному центрі відбувся круглий стіл, де юнаки та дівчата презентували свою діяльність в громаді. Неформальна освіта, національно-патріотичне виховання, волонтерство, профорієнтаційна робота, підтримка внутрішньо переміщених осіб та багато іншого. Такі напрями є найважливішими в роботі управління молоді та спорту, зазначила Ольга Мовчан.
Загалом діяльність управління здійснюється відповідно до комплексної програми реалізації молодіжної політики за 24 на 24-26 роки, яку ми так само збиралися з молоддю і так само складали саме разом з молоддю, аби реалізувати цю програму. За 23-й, дещо вже за 24-й рік нам вдалося в 23-му році організувати тут і молодіжні, і спортивні заходи, 261 захід, залучити 19 тисяч 150 людей, зібрати 163 тисячі 793 гривні донатів на благодійних заходах. І, зокрема, ми дуже пишаємо, що нам вдається залучати спонсорів, залучати позабюджетні кошти, які допомагають нашій діяльності бути більш продуктивною. І нам вдалося за 23-й рік залучити 1 мільйон 878 тисяч 276 гривень. У 24-му році по заходам і по людям наші цифри вже масштабніші, зокрема, оскільки за 9 місяців нам вже вдалося організувати 516 заходів і залучити до них 62 тисячі 721 людину.
Про діяльність молодіжної ради в Бориспільській громаді розповіла Катерина Музика. Вона зазначила, що важливим напрямом в роботі їхньої команди є опитування молоді.
Ми провели нещодавно опитування, було залучено 50 осіб, які його пройшли, і ви можете побачити декілька з пунктів, які найбільш, ну, про які я хочу поговорити, тому що найбільш важливими є. І от першим, найбентежним, як на мене, пунктом це: чи плануєте ви в найближчі 5 років переїхати з вашого місця проживання? І ви можете побачити, що 69% планує це зробити. Справді дуже неприємно, тому що хочеться, щоб молодь була тут і хотіла розвивати наше місто, саме знаходячись в ньому. Але більшість відсотків, ну, цей відсоток складається з більшості людей, які планують вступати до вишів і через це змушені переїхати. От, але ми, як молодіжна рада, дуже сильно намагаємося зробити все можливе, щоб молоді було тут цікаво. От. Як проводити свій вільний час, ви можете побачити, це час з друзями, найбільший відсоток, тому знову ж таки мрія і бажання – це створити осередки для проведення корисного часу, щоб не просто десь там на лавочках, а от справді в місті, в якому приємно, комфортно і є подальший розвиток.
Клуби за інтересами, інтелектуальні та настільні ігри, стратегічні зустрічі та психологічні курси. Усе це ледь не кожного дня організовують в першому молодіжному центрі, розповіла Олександра Масоха.
У нас є вже певні результати за 10 місяців. А саме вже у нас близько 5 тисяч відвідувачів.
І серед них 5% ВПО. І проведено вже за 10 місяців 243 заходи в цьому приміщенні. Особливу увагу ми віддаємо комунікації, особливо це як і комунікація з військовими, це комунікація з людьми кар'єрними можливостями, і так само це напрямок ментального здоров'я. Ми проводимо різні психологічні бесіди, арт-терапії. Це можуть бути прям курси, як у нас був крок назустріч собі. І для нас важливо, щоб молодь у нас розвивалася кар'єрно і захотіла тут залишатися. Для нас важливо, щоб молодь відчувала себе гармонійно, спокійно і ментально здорово. І так само для нас важливо, щоб молодь не забувала, що відбувається все ж таки в нашій країні, і спілкувалася з військовими, з представниками, для того, щоб вони знали, аналізували та могли робити, так скажемо, внески в нашу країну.
На важливості роботи молодіжних центрів наголосила й голова правління Асоціації молодіжних працівників України Марина Попатенко.
Дуже важливо розглянути молодіжний центр з точки зору надання послуг. І, от, програма «Мріємо та діємо», в якій ви зараз є, вона сфокусована на те, щоб не тільки відремонтувати приміщення, а ще допомогти створити таку систему послуг. Там, чи це послуги психоемоційної підтримки, чи це послуги кар'єрного консультування, чи це послуги з розвитку неформальної освіти, тобто ті, які наразі потребує молода людина. І, власне, коли я бачила ваші такі різні приміщення, у мене була така думка, яку я теж ділилася з пані Вікторією, про те, що класно було б в Борисполі спробувати створити таку мережу, тобто один комунальний заклад, який має у себе на балансі оці всі різні приміщення, які могли б фокусуватися на от різних послугах для молодих людей. І, власне, вони достатньо такі пішій доступності з різних районів, так, куди можна доїхати і отримати цю послугу.
Доєднався до обговорення й голова молодіжної ради при Міністерстві молоді та спорту України Владислав Міранович. Він зазначив, що взаємодія молоді з владою – це потужний розвиток, який має реалізовуватись в усіх громадах.
Коли подорожуєш різними громадами в Київській області і не тільки в Київській області, такої концентрації взаємодій і партнерства мало де можна знайти. Тому ви рухаєтеся в правильному напрямку насправді, і те, що показують ваші опитування, там говорили колеги про відтік молоді, да, що не планують залишатися в громаді. Подивіться на це трохи ширше і зробіть з цього хороший виклик для себе, як зробити так, щоб молодь умовно поїхала на навчання в столицю чи якийсь інший там районний центр, але повернулися до вас на вихідних і розповідали про те, як круто діє молодіжний центр в Борисполі, як діє молодіжна рада в Борисполі.
Своїми враженнями від діяльності бориспільської молоді поділилась депутатка міської ради Віра Мазура.
Кожен з вас має непересічний талант, у поєднанні якого ви є велика сила, ви є та міць, на якій тримається не тільки молодіжна рада, а і такий розвиток Борисполя. Це і освітянський розвиток, і розвиток культури, і розвиток всього, якщо хочете, тому що молодь – це наше майбутнє, і тільки завдяки молоді можна досягнути тих результатів, які є перспективними. Я щиро рада, що ви працюєте на випередження, тому що кожен з вас має ідеї, має плани, і видно, як ці плани Вікторія Олександрівна ділиться при зустрічі, що досягнуто, що розпочато.
Своїми побажаннями для молоді поділився й секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас.
Більше мрійте, більше працюйте. Ми будемо дуже вам щиро допомагати. Я дуже радий, що в Борисполі є такий молодіжний центр. Командна така ігра, скажімо так, командна боротьба, вона дає свої, скажімо так, якісь результати, да, досягнення. Так що я вам бажаю всього найкращого і хочу, щоб ви частіше збиралися, частіше приймали участь в таких, скажімо так, нарадах, чи як їх називають, да, круглих столах.
Круглий стіл.
І ми будемо допомагати вам у всьому, чим можемо.
Наприкінці зустрічі голова молодіжної ради Катерина Музика звернулась до Владислава Байчаса із проханням допомоги в розбудові другого молодіжного центру.
Ми працюємо над ним, але щоб розпочати ремонт, нам треба, щоб було готова криша і всяке таке, тому велике прохання долучитись, підтримати, тому що це мрія, це справді те, що нам потрібно, це те, що хоче молодь. І я дуже сподіваюся, що зовсім скоро ми зможемо з вами разом сидіти там, уже там, проведемо круглий стіл і будемо разом радіти результатам.
Тільки що на бюджетній комісії внесли в зміни до бюджету на ремонт криші. От, а далі має вийти на сесію, і ми повинні швидко знайти підрядника.
Створюється ж другий молодіжний центр в Борисполі за кошти грантового проєкту. Проте ремонт даху в це фінансування не входить, зазначила начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Наша громада, вона пройшла відбір у грантовий проєкт, в якому фінансується реконструкція приміщення і підтримується рік програмної діяльності. Але у грантодавця не входить в їхні якби критерії. Це перший їхній досвід окремо стоячої будівлі, яку ми запропонували на цей конкурс. І в них не, якби по їхнім вимогам Не передбачається облаштування покрівлі. Тому це та частина, яку ми маємо зробити за рахунок міського бюджету, а вже вся основна робота ремонтна буде виконана за позабюджетні кошти.
Відтак, рішення про виділення коштів на ремонт покрівлі другого молодіжного центру планують винести вже 15 листопада на планову сесію Бориспільської міської ради. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.